Вітаю вас в ефірі К Т М Новини. І сьогодні у випуску ми розкажемо. Приютівська громада розробила антикорупційну програму. Правоохоронці прокоментували дві аварії, що трапилися наприкінці минулого тижня. Приютівська громада разом з представниками антикорупційного штабу завершила роботу над розробкою антикорупційної програми. Установчі збори відбулися тридцять першого березня, а вже у жовтні громада презентувала власні напрацювання, виокремили тридцять сім корупційних ризиків. Антикорупційна програма – єдиний легальний інструмент для громад в Україні для зменшення корупції. Такі програми вже мають сім громад країни. Цьогоріч над створенням таких працювали Приютівська, Фастівська та Харківська тергромади. Приютівській громаді завершилася робота над антикорупційною програмою. Це ініціатива Г О «Антикорупційний штаб». В дві тисячі двадцять п'ятому році над проєктом працює три громади – Фастівська, місто Харків та Приютівська, розповіла представниця Г О.
Організація «Антикорупційний штаб», яка займається переважно розробкою цифрових інструментів, які запобігають корупції, дуже активно працює саме з регіонами. Тому що ми розуміємо, що корупція – це не лише про новини на центральних каналах, корупція – це те, що відбувається щодня у будь-якому куточку країни. І наша мета – це інновації проти корупції, що, власне, написано на банері, а також е, сприяння доброчесності е, абсолютно всюди. І в маленькій громаді, і в, в, в великій. Що таке антикорупційна програма? Перш за все, це документ, виконання якого, така складна фраза, сприяє формуванню негативного ставлення працівників державних органів та юридичних осіб до корупції. Цей документ визначає правила, стандарти і процедури щодо виявлення, протидії та запобігання корупції. Якщо простими словами, це дорожня карта, це правила гри в е, сфері державної влади та органів місцевого самоврядування. Це той документ, де написано, де і як бажано не робити, <laughs> якщо коротко.
Євгенія Вірнич прокоментувала, чим займається антикорупційний штаб. Зокрема, розповіла про карту ремонтів, карту руйнувань та відновлень, чат-бот, присвячений питанням коронавірусу.
Що таке інновації проти корупції? Це в першу чергу понад п'ятсот тисяч вже залучених активних громадян. Це і ті, хто брали участь у таких проєктах, як сьогоднішні. Це ті, хто звертались до нас із скаргами. Це ті, хто разом із нами розклеювали оголошення про те, як перевірити ремонт у своєму будинку. Всіх цих людей ми порахували, це понад п'ятсот тисяч активних людей. Ну і, власне, понад шістсот, понад шістдесят вісім мільйонів збережено бюджетних коштів завдяки нашому аналізу, скаргам, розповсюдженню інформації, аналітикам і так.
Після установчої зустрічі представники Приютівської громади, координатори проєкту, пройшли навчання, створили ініціативну групу, проаналізували корупційні ризики, поспілкувалися з посадовцями та написали програму. Очільник Приютівської громади пояснив, чому зацікавлений в цій програмі.
Сьогодні в суспільстві є підвищена чутливість до значення корупція. Ми це все бачимо, ми, нам це все вкладають в голови, новини постійно і так далі, і тому подібне. І е, саме тому на самому початку Приютівської селищної ради було прийнято рішення звернутися до антикорупційного штабу за допомогою в створенні такої програми. Що таке програма, пані Євгенія тільки що розповідала, тому що важливіше, ніж поняття корупції, є таке поняття, як запобігання корупції. І е, саме напрацювання всіх заходів, які е, були напрацьовані, і ризиків, які були напрацьовані, вони напрацьовувались не селищною радою, вони напрацьовувались саме суспільством. Ми багато намагаємося працювати з міжнародними партнерами, ми багато намагаємося працювати з фінансовими установами. І для нас дуже важливо мати таку, такий інструмент, як ця програма, для підвищення е, довіри від наших партнерів до там, керівництва Приютівської територіальної громади, до, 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 взагалі до Приютівської територіальної громади. Також, також нам важлива ця програма, як я сказав, просто в комунікації з нашими жителями. Нам дуже важливо, щоб всі розуміли, яким чином ми працюємо. Не всі жителі громади обізнані в регламенті роботи селищної ради, як приймаються рішення, як ухвалюються рішення, як, які проход, яку процедуру проходять всі рішення. І нам важливо, щоб максимально ця інформація була донесена до кожного жителя громади.
Як визначали ризики, розповіла уповноважена з питань запобігання корупції Приютівської громади.
У нас було розпорядження про створення робочої групи у серпні цього року. У склад робочої групи увійшли більшість керівників структурних підрозділів нашої селищної ради. На засіданні робочої групи попередньо ми обговорювали, було напрацьовано з громадськістю сорок корупційних ризиків. Це були визначені десять сфер, у яких можливі ці корупційні ризики. Це в сфері організації роботи з запобігання протидії корупції, у сфері освіти, у сфері публічних закупівель, у сфері архітектури та містобудування, в сфері фінансів, Е, Також це у сфері управління комунальним майном як рухомим, так і нерухомим, е, також у сфері управління персоналу та е, надання адміністративних послуг або здійснення владних повноважень, е, також у медицині, але е, ну, ми, в принципі, залишили там один, але він, так сказати, ну, бо ми до медицини, е, ну, частково, можна сказати, е, впливаємо, і тому там один корупційний ризик.
Своїми враженнями поділилася координаторка з Приютівської громади.
Розробка антикорупційної програми – це для мене був новий досвід. І я вважаю, що для нашої громади це також був новий досвід, тому що, не буду повторюватися, так, у нас була презентація, онлайн анкетування, потім онлайн навчання, але найбільша така і основна робота, вона стосувалася саме збору ініціативних груп, формування їх і потім напрацювання саме корупційних ризиків. Хочу сказати, що протягом двох з половиною місяців працювала ініціативна група. Було, в нас було одинадцять засідань цієї групи, і ми напрацьовували корупційні ризики, які стосувалися різних сфер життя саме нашої Приютівської громади. Я дуже вдячна всім громадським активістам нашої громади, також представникам місцевої влади, також всім небайдужим мешканцям, а також представникам нашої молоді, які активно долучалися до роботи саме нашої ініціативної групи. В середньому на одному зібранні було по дванадцять-тринадцять людей.
Тож програма є, її тепер має затвердити селищна рада. В Олександрії наприкінці минулого тижня трапилися дві резонансні аварії. Одна за участі автобуса, друга – мотоциклів. Внаслідок обох Д Т П є постраждалі. Деталі прокоментували правоохоронці. Семеро людей травмувалися в Д Т П в Олександрії. Аварія сталася десятого жовтня. Зіштовхнулися автобус та автомобіль Nissan X-Trail, повідомляють олександрійські правоохоронці.
десятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року о дев'ятій годині в місті Олександрія відбулася дорожньо-транспортна пригода за участю автобуса під керуванням водія тисяча дев'ятсот шістдесят першого року народження та автомобіля Nissan X-Trail під керуванням водія тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року народження. Унаслідок дорожньо-транспортної пригоди один пасажир автомобіля тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року народження та шестеро пасажирів автобуса віком від шістдесяти двох до вісімдесяти чотирьох років отримали тілесні ушкодження, із яких двоє було доправлено до медичного закладу.
А вже наступного дня, одинадцятого жовтня, на автошляху Олександрія-Косівка внаслідок Д Т П загорівся мотоцикл.
Близько п'ятнадцятої години на автодорозі Олександрія-Косівка сталася дорожньо-транспортна пригода за участю мотоциклів під керуванням водіїв двохтисячного і дві тисячі восьмого року народження та автомобіля під керуванням водія тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року народження.
Унаслідок дорожньо-транспортної пригоди водій та один із пасажирів мотоциклів дві тисячі тринадцятого року народження отримали тілесні ушкодження і були доправлені до медичного закладу.
В якому стані потерпілі, прокоментували лікарі швидкої.
Бригада екстреної медичної допомоги прибула вчасно, не порушуючи почасові показники. Керівник бригади оглянув місце події і запросив іще дві додаткові бригади, так як постраждалих було троє молодих осіб. В молодого хлопця сімнадцяти років діагностовано відкритий перелом лівої стопи та гомілково-ступневого суглоба, закрита черепно-мозкова травма під питанням. У підлітка дванадцяти років закритий перелом лівого стегна, черепно-мозкова травма під питанням. У молодого чоловіка двадцяти чотирьох років перелом лівої гомілки. Всім надана екстрена медична допомога та доправлені в центральну міську лікарню міста Олександрії. На місці події працювали три бригади екстреної медичної допомоги, рятувальники та поліція.
Поліцейські встановлюють всі обставини подій, проводиться досудове розслідування. А на цьому випуск новин завершено. Бережіть своїх близьких і все буде Україна.
У середу, п'ятнадцятого жовтня, очікується мінлива хмарність. Температура вночі плюс два, вдень до десяти градусів тепла. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят шість міліметрів ртутного стовпчика. Вітер західний три метри за секунду.